Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч Ліги Чемпіонів між Болонією та донецьким Шахтарем. Нічия 0-0, мої любі друзі. Команди розходяться миром. Давайте поговоримо про даний поєдинок по порядку. Стартові склади. Підопічні Італіано вийшли грати по розстановці 4-3-3, Скорупський в воротах, Лукумі, Бекема захисники, Лікоянніс, Пош. По флангах Фройлер, Мора, Фабіан, півзахисники, Кастро, Ндоє, Арсаліні у нападі. Це стартова розстановка Болоньї Італіана. 4-2-3-1 стартова розстановка донецького Шахтаря Маріна Пушича, Дмитро Різник в воротах, Валерій Бондар, Микола Матвієнко захисники, Педріньо, Юхим Конопля по флангах, Артем Бондаренко, Дмитро Криськів. Центральні опорні півзахисники, Георгій Судаков, центральний атакувальний півзахисник, Олександр Зубков, Егіналду по флангах та Даня Сікан у нападі. Ось така стартова розстановка донецького Шахтаря. Ну а тепер давайте поговоримо про матч. Неймовірний початок для Шахтаря. Підопічні Маріна Пушича вже на третій хвилині заробили пенальті, але ось Георгію Судакову не вдалося переграти Скорупського, вдалося Скорупському відбити удар Георгія Судакова. Супер шанс був у Шахтаря. В цілому Шахтар більше володів м'ячем. І взагалі в цілому матч був такий рівний, але в Болоньї було більше небезпечних атак. І особливо в кінці першого тайму Болонья прям і справді мала хороший шанс. Не вдалося забити нападнику, якщо не помиляюся, Арсаліні віддав на Кастро. Кастро вийшов 1 на 1, але забити йому не вдалося, тому що Дмитро Різник зареагував. Взагалі Діма просто неймовірний якийсь матч провів, дуже багато він зробив сейвів. І початок другої 45 хвилинки. Тобто в першому таймі моменті, в принципі, ось пенальті Георгія Судакова і момент Кастра. Ось це, напевно, найкращі моменти були. Тому що далі, що так Шахтаря, ще Болоні, да, були небезпечні підходи, але гольовими шансами я би не назвав ці моменти. А ось у Георгія Судакова був гольовий шанс, ну і у Кастра також був гольовий шанс, вихід 1 на 1. Ось, в другому таймі Болонья дуже сильно дала, Шахтарю було нелегко. Перші хвилин 15, підопічні Італіано дуже агресивно розпочали. Ось був супер шанс, коли Дмитро Різник витяг просто якийсь неймовірний удар. Ось, справді Болонья мала моменти, щоб забити. І справді команда дуже-дуже агресивно розпочала, знаєте. Ось Шахтарю було абсолютно нелегко. Ось, відповідав іноді Шахтар в контратаках, але дуже мало було моментів у Шахтаря. Дуже мало було моментів у Шахтаря. В Болоні ось були ось ці небезпечні нагоди для того, щоб забивати.
Ось. Ну, в цілому гірникам вдалося втримати свої ворота недоторканими, і в кінці кінців мирова нічия 0-0. Ось, до речі, емоції футболіста Шахтаря. Ось, ну і справді нічия. Доволі таки непоганий результат. Погодьтесь, по такої Болоньї на виїзді. Ну, непоганий результат, тим більш Болонья, і справді, особливо в другому таймі, виглядало дуже агресивною. Ну і статистика, мої любі друзі, підтверджує мої слова. 17-4 за ударами по воротах, 4-1 удари в площину, 47 на 53 володіння. Володіння виграв Шахтар, але хоча у Шахтаря більше володіння, але за точністю передач вона вище в Болоньї, 86% проти 84 Шахтаря, 8-3 за кутовими. По гольовим шансам також перевага в Болоньї. Дві гольові нагоди було в Болоньї. І дві гольові нагоди команда Італіано упустила. І браво Дмитро Різник. У Шахтаря була одна гольова нагода. Це пенальті Георгія Судакова. Пенальті реалізувати не вдалося. 457 передач у Болоньї, 394 передачі точні, 86% точність передач при 47% володінні м'ячем. У Шахтаря володіння більше 53%, 519 передач, 436 передач точні, але точність передач 84%. По одному офсайду в команди, 17 ударів Болонья нанесла 4 удари в площину, 6 ударів повз ворота, 7 ударів заблоковані. У Шахтаря лише 4 удари. Один удар в площину, один удар повз ворота, два удари заблоковані. По успішних відборах краще було Болонья, 15 успішних відборах, 93% успішності, у Шахтаря 12 успішних відборах, 80% успішності. 5 сейвів Дмитра Різника, мої любі друзі. Ось це дуже показова статистика. Цілих 5 сейвів зробив воротар донецького Шахтаря. І один сейв Скорупського, якраз він витяг пенальті. Ось це якраз і був єдиний гольовий момент донецького Шахтаря, коли Георгій Судаков пробивав пенальті і Скорупський відбив удар Георгія Судакова. Ось це був єдиний сейв Скорупського. 12-15 по винісі м'яча. Шахтар трішки більше м'яч виносив, 9-5 по перехопленнях на користь Шахтаря, 12 порушень правил у гірників, 4 жовті картки, 13 порушень правил у Болоньї, 2 жовті картки. А ось він, це супер сейв Дмитра Різника! Ось він, мої любі друзі, неймовірний сейв Дмитра Різника! Діму вже, здавалося би, розстрілювали, але Діма просто якимось неймовірним чином зумів згрупуватися і витягти практично мертвий удар! Просто браво, Дмитро Різник, і як же він зреагував! До речі, пенальті від Георгія Судакова, коли вдалося витягти удар Скорупському. Знаєте, мої любі друзі, якщо підводити підсумок даного поєдинку, я вважаю, нічия доволі таки непоганий результат.
Проти Болоньї на виїзді нічия 0-0, я вважаю, це доволі таки непоганий результат, враховуючи ті, які моменти були в Болоньї. Да? Ось, я вважаю, доволі таки непоганий результат. Да, Шахтар не забив пенальті, але практично крім пенальті, в Шахтаря жодного гольового моменту більше не було. Були деякі небезпечні підходи, але вони не завершилися ударом. Шахтар, як завжди, більше володів м'ячем, хоча перевага була невеличкою, да? Але моментів було якось мало. Ось, Шахтар міг забити на перших хвилинах пенальті, забити не вдалося. В Болоньї, в принципі, Болонья виглядала цікавіше. І ви бачили суперсейв Дмитра Різника, да? Це сейв якраз був на початку другого тайму. Ще в першому таймі Діма витяг удар 1 на 1. Тобто Болонья награла на гол. Я, в принципі, вважаю, що нічия це доволі таки непоганий результат. І в української команди шанси є. Доволі таки непогані. До речі, нагадаю, що Шахтар наступний матч проведе проти Аталанти. Найкращий футболіст цього поєдинку, на мою суб'єктивну точку зору, це Дмитро Різник. Да, Скорупський відбив пенальті, як не крути, відбив пенальті, да, Скорупський молодчинка. Але і Діма витяг два мертвих удара, тому я, чесно, оберу саме Дмитра Різника. Хоч і Скорупський, да, він якби відбив пенальті, да, але все-таки я оберу Дмитра Різника. Ось. Дякую вам, друзі, за увагу. Болонья Шахтар 0-0. Бережіть себе, мої любі друзі. Побажаємо обидвом командам все саме найкраще. Браво, Шахтар, браво, Болонья. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.